Ворогу, здається, мало. Як повідомив телеграм-канал, спершу повідомив телеграм-канал «Кримський вітер», поблизу Севастополя нібито зафіксували розвідувальний корабель російського флоту «Іван Хурс». Він був уражений у Севастополі силами оборони наприкінці березня цього року. Ну, щоправда, потім цей же телеграм-канал спростував своє повідомлення, зазначивши, що насправді то був тральник. Утім, чимало ЗМІ вже встигли поширити цю новину. І нагадаю, що Іван Хурс – це одне з двох суден радіоелектронної розвідки проєкту вісімнадцять двісті вісімдесят. Він початково призначався для Тихоокеанського флоту Р Ф, але після того, як інший розвідувальний корабель «Лиман» затонув сімнадцятого, здається, року у Чорному морі через зіткнення з турецьким судном «Скотовозом», Іван Хурс довелося скерувати у Чорноморський флот. І от у ніч проти двадцять третього березня цього року українським силам оборони вдалося серйозно пошкодити корабель. Утім, вочевидь, а, поки що не знищити. Ну а подробиці щодо і російського судна, і того, що здалося телеграм-каналу, дізнаємося від Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил Зе Ес У. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі.
Студія, вітаю глядачів. І стосовно того кейсу, про який ви зараз згадували, е, коли зі скотовозом стикнулися, то рідкий випадок, коли два скотовози стикнулися, але результат був <laughs> більш-менш складний.
<laughs> Ну, це точно. Шкода, шкода тільки скот, ну, я маю на увазі дійсно тварин в цій всій ситуації, а тварин на турецькому судні, ви ж розумієте. А скажіть, будь ласка, так що ж це було біля берегів, а, біля узбережжя Севастополя, як про це заявляли спочатку?
Ну, це мій нейтральник був насправді. І е, слід розуміти, що зараз, в принципі, застосовувати подібні одиниці до е, розвідувального корабля е, особливого сенсу нема для росіян. По-перше. По-друге, не факт, що його обладнання вже відновлено після того ураження, яке він отримав від військово-морських сил минулого разу. Але так чи інакше, зараз задіювати подібні одиниці росіяни не ризикують зі зрозумілих причин, тому він продовжує перебувати в пункті базування без виходів в море, відповідно.
Угу. А от скажіть, будь ласка, суто теоретично, якби в росіян була можливість чи там а, зухвалість для того, щоб посунути цей корабель, перемістити його, ну, якби це виявилося правдою, а його обладнання було би достатньо для того, щоб, ну, скажімо так, для прикриття, для розвідки, для того, щоб дати росіянам перший крок для повернення чогось там у Севастополь, в Крим?
Ні, навряд чи. Він, звісно, може викривати там вести розвідку, точніше.
Угу.
Для відкриття, викриття надводної обстановки, в принципі, там треба набагато більше різноманітних засобів. І, як ви бачите, зараз вони покладаються на інші способи ведення розвідки. В першу чергу це дрони, патрульні літаки. Тому сказати, що це його вихід став би якоюсь передумовою, навряд чи. Окрім того, повертатися в Крим для росіян, як кажуть самі росіяни, смерті подобно.
Угу.
Тому вважаю, що це, це не пов'язано.
Тим не менше, виникає у зв'язку з цим всім запитання, от наскільки росіяни, наскільки Росія взагалі здатна відновлювати свій флот, так успішно відправлений е, <laughs> слідом за руським кораблем а, українськими силами, а наскільки в них є такі можливості, наскільки це складна задача об'єктивно?
Об'єктивно дуже складна задача, тому що, звісно, деяке обладнання можна перекинути, наприклад, в пункт базування Новоросійськ, деякі там роботи проводити, але, звісно, основна ремонтна база залишається в Криму. Крим для росіян все одно, хоч вже і номінально, залишається фактично основним таким логістичним хабом, основною військово-морською базою. Проблема в тому, що вона зараз для них фактично недоступна для експлуатації в тому режимі, в якому їм треба. Тому так, вони, звісно, стикатимуться, в подальшому стикаються зараз з відсутністю тієї ремонтної бази, яка їм потрібна. І так, звісно, це впливає як і на порядок виконання бойових завдань, так і, в принципі, на бойові спроможності Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації. Тому так, відповідаючи на ваше питання, це для них проблема, і так, ймовірно, вони будуть намагатися щось якось налагодити в Новоросійську, але навряд чи в Криму.
А, ну, давайте тоді поговоримо про ситуацію в акваторії Чорного моря на тепер, яка вона, скільки носіїв Росія там тримає і взагалі тримає, і чим це може нам з вами загрожувати тут?
Загалом в акваторії Чорного моря, і зверніть увагу, я вже не кажу в Азово-Чорноморському регіоні, тому що Азовське море росіяни в сенсі бойових одиниць вже покинули, і вже досить такий це тривалий тренд. А що стосується Чорного моря, так, вони там мають вісім носіїв, три з яких є підводними човнами, це варшавянки шістсот тридцять шостого проєкту. Як ви бачите, зараз присутність в Чорному морі фактично відбувається лише за рахунок саме підводних човнів. Серед тих восьми одиниць це вже знайомі усім нам назви Есен і Макаров. Вони так само зараз не в кращій своїй формі, скажімо, прямо. І, в принципі, надводні кораблі не виходять в море вже досить тривалий період часу. Станом на сьогодні вже <clears throat> не перший день, коли, в принципі, немає ніяких одиниць в акваторії Чорного моря.
А в день, коли Росія відзначала щось там, День свого флоту, ми всі побачили, це було в новинах, про те, що в Каспійській флотилії, в складі Каспійської флотилії було зафіксовано два ракетні катери, які Росія перекинула з Чорного моря на Каспій. З цим в зв'язку у мене є запитання таке. Ну, по-перше, як вони це роблять? <laughs> Ну, якщо ви знаєте, звісно, це цікаво. А по-друге, наскільки Каспійський регіон може загрожувати нам? Ми ж знаємо, що, наприклад, стратегічна авіація Росії час по час завдає ударів по Україні саме з того регіону. Туди летять з Оленії цієї, ці стратегічні бомбардувальники. А чи можливо, чи, чи можуть, чи здатні судна завдавати ракетних ударів звітам?
Туди вони вивели з Азово-Чорноморського регіону два малих ракетних кораблі проекту «Каракурт». Це два з п'яти обіцяних оленіводам Чорноморському флоту, які вони, в принципі, нещодавно, кілька місяців тому, вивели, в принципі.
Угу.
Вони ще не введені в стрій фактично. Вивели вони їх Володимирським каналом. Ці кораблі можуть пройти такими каналами і, в принципі, будують їх в Зеленодольську, це Татарстан. І внутрішніми водами потім їх спускають, як правило, в Азово-Чорноморський регіон, або навпаки, можуть, наприклад, на Балтику. Серпухов, до речі, так само побудований, який горів на Балтійському флоті, побудований в Татарстані, і так само внутрішніми водами там зробив перехід вже наверх по мапі.
Угу.
Тому саме питання, як вони опинилися в Каспії, це, в принципі, питання доволі просте. І, до речі, при наявності волі і бажання, якби вони керувалися, я маю на увазі росіяни, не своїми імперськими амбіціями, а військовою доцільністю, вони б, мабуть, ці кораблі в більшості своїй вже перевели туди, але це ж тоді можна назвати капітуляцією. А що стосується технічних параметрів, ну так, в принципі, технічні характеристики ракет «Калібр» дозволяють їх застосовувати навіть з акваторії Каспію, суто технічно.
Угу.
Але ми з вами вже обговорювали це питання, що технічні спроможності саме цих ракет, вони вже станом на сьогодні не становлять такої величезної загрози, як на початку повномасштабного вторгнення.
Угу. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за коментар. Як завжди, всіх заспокоїли, все, все, все розклали по полицях. Це Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дякую за можливості. Гарного вам дня. На все добре.
Дякую.